Дорогі захисники, вітаю вас зі святом! Бажаємо вам мирного неба. Бережи вас, Боже!
Тож шануймо в день святковий всіх без винятків військових, адже мир тоді панує, коли армія.
Український солдате, хай швидше буде спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з Днем Зе Се У, наш воїн милий.
Шановні воїни, наші захисники, вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Бажаємо здоров'я та успіхів на ниві служіння українського народу. Хай здоров'я, радість і достаток стелиться для вас, як вишній цвіт. Хай малює доля з буднів свято і Господь дарує вам сто літ. Зі святом вас!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Дорогі наші захисники, воїни світла!
Ми щиро вас вітаємо із Днем Збройних сил України.
Бажаємо вам козацької мужності,
дідівської гідності,
батьківської мудрості,
незламної сили волі
та віри у власні сили.
Здоров'я вам і процвітання!
І чекайте на нашу допомогу.
Ми вже скоро.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі захисники, прийміть щирі вітання з Днем Збройних сил України. Бажаю козацької мужності, дідовської гідності, батьківської мудрості, могутніх сил, волі та віри у власні сили.
У День Збройних сил України від щирого серця побажати хочу міцних сил і незламної віри, бравих ідей та добрих надій, впевнених планів та обов'язкового успіху, незгасного оптимізму та перемогу. Дякую вам за наш.
Сьогодні вітаємо усіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, у наших надійних сильних руках. Спокій наших будинків, спокій близьких та рідних. Прийміть вітання з найкращими побажаннями здоров'я, витримки та яскравих перемог.
У рідному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Вітаємо всіх військовослужбовців України, бажаємо здоров'я та успіхів в подоланні ворога. Зі святом вас!
Вітаємо всіх захисників і захисниць України, які щодня роблять неймовірні та боронять за нашу з вами перемогу. Хай віра України оберігає вас від ворожої зброї та любов до країни не вичерпується навіть у, найскр... у найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.